А тепер про те, як цей день починався. Отже, протистояння поновилося з новою силою від ранку. Активісти почали натовп, на наступ, зайняли Жовтневий палац, Європейську площу Грушевського. На Майдані багато поранених і нові загиблі від куль. Хронологія бойового ранку від Дмитра Литвиненка.
Ніч на Майдані була спокійною, але на світанку тиша вибухнула.
Ще є коктейль?
За моєю спиною консерваторії зараз ми бачили, як з тієї сторони від Беркута кидали коктейлі Молотова прямо в будівлю. І зараз е, консерваторія починає горіти. Консерваторія – одна з головних висот на Майдані. Там начебто хтось бачив людей у цивільному зі зброєю. Силовики вирішили, то небезпека, і спробували консерваторію чи то підпалити, чи то захопити. Зараз ви бачите, зараз бій йде за будинок консерваторії. Дуже зручна позиція, звідси весь Майдан як на долоні. Протестувальники запалили шини, закидають міліцію, силовиків закидають камінням.
Резина, я с себя ее снял сейчас. Я сейчас с Беларуси.
Газ кидайте, газ пішов.
Зараз мітингувальники переводять е, верхній край передової. Вони підходять до спаленого автобусу і там будуть барикадуватися. Ті, хто піднялися до автобуса, командують каміння накидати. Силовики відступили всі в контратаку. Атаку на консерваторію протестувальники тільки но відбили, тепер переходять в свою контратаку. Бачите, всі підіймаються вверх до стели. Майданівці біжать в наступ, з собою несуть матеріал для барикад.
Колеса!
Ще п'ять хвилин тому тут стояли внутрішні війська, а зараз протестувальники вже, от ви не бачите, через дим, я бачу, вони вже біля Жовтневого палацу. Зі сцени кажуть, категоричний наказ не йти далі Жовтневого палацу, це може бути пастка. Силовики далеко відступили, але майданівці кричать не розслаблятися.
Е, пацани! В глобусі Беркута є! В глобусі Беркута остались!
Тим часом на Майдані роблять коридор. Під час наступу захопили силовиків.
Ті, хто здаються, мають бути захищені.
Полонених приймають за сценою і одразу ховають від гріха подалі. До них спішать лікарі.
Нам шить их, если нам своих надо шить.
Тим часом протестувальники дійшли до Жовтневого палацу. Там їх розстріляло з автоматів. Страшні втрати.
Огнестрел или що? Сонна артерія.
В Жовтневому палаці зараз забарикадувався Беркут. І він відстрілюється вогнепальною зброєю. Що десять секунд зверху несуть скривавлених чоловіків. Ноші нема, просто на руках зі страшними ранами.
Коридор, коридор!
Пятерых, то, что было, одного откочили, не знаю, видел сквозное в голову. Его унесли, был еще жив, но не знаю.
Наверху біля Жовтневого палає автобус. Ближче підходити смертельно небезпечно. Свістять кулі.
Ось сходами з Жовтневого ведуть полонених десятки силовиків. Їх захищає самооборона. За сценою полонених вже до сотні. Там їх захист священники.
Тільки не знущайтеся, хлопці, будь ласка, не знущайтеся.
Мы с Крыма. Захватили будівлю, мы оттуда вышли. Здесь должно быть у меня двадцать семь человек.
Всі живі.
Мои двадцать семь, я не могу посчитать их.
Люди показують шеврон російських міліціонерів. Кажуть, зірвали з одного з затриманих. Всі документи силовиків забирають і тримають тут, в скриньці. Просимо підтвердити, чи є росіяни.
Пацани, я не маю права нічого говорити.
За сцену підходить опозиційний депутат Семенченко і виводить полонених. Куди веде, не каже. Люди йому показують, що знайшли там, де силовики захопили.
Це Калаш і Макаров. Там їх валом. Віддай на сцену, нехай покажуть.
Мітингувальники зробили коридор. Тепер під сцену можуть під'їхати швидкі. Поруч поклали ковдри. Там кладуть тих, кому швидкі вже не допоможуть.
Где пресса? Снимайте. Это у нас.
Вайда Богдан Іванович, місто Дрогобич, Львівська область.
За ранок ситуація на Майдані кардинально змінилася. Ви бачите, тут вже майже нема людей, всі пішли закріплятися на новому периметрі. Зі сцени депутати закликають не захоплюватись нападом, бо кожну секунду може початися контратака силовиків.
Ще раз прохання нікому за територію барикад не виходити. Є інформація, що тітушок озброюють вогнепальною зброєю з метою уникнення провокацій, а також
Дмитро Литвиненко, Костянтин Богуславський, програма «Вікна С Т Б».
Евакуація Верховної Ради. Вранці депутати поспіхом лишали будівлю. Засідання так і не відкрилося. Слідом за ними під виття сирен тікали бійці внутрішніх військ і «Беркут». З епіцентру подій репортаж Юлії Янчар.
Дев'ята ранку біля будівлі парламенту збираються журналісти. Вхід для преси зачинений. Очевидно, що сьогодні засідання не буде. Тут же біля стін Верховної Ради на сцені грає музика, а біля неї збираються прихильники влади. Вони слухають якісь спічі зі сцени, на руках деяких жовті пов'язки. Пояснюють, для чого.
Чтоб, бля, чтоб знали, что это мы, что когда если начнется стычка.
Інші про щось домовляються із силовиками. Журналісти вичікують, бо офіційно ніхто не каже, буде чи не буде засідання.
Ми прийшли сюди в урядовий квартал подивитися на свої власні очі, чи буде відкрита Верховна Рада. Ходять такі слухи, що депутати можуть, ну, там, без ЗМІ просто провести собі засідання і проголосувати за прем'єр-міністра. І це може бути такий відволікаючий маневр.
Єдиний депутат, якого ми зустріли, комуніст Голуб, каже, іде на засідання фракції.
Якраз боротьба за президентський пост вже призвела до людських жертв. І я вважаю, що актуальним є пропозиція комуністів взагалі ліквідувати цю посаду.
За кілька хвилин завили сирени, раптом з'явилися поранені силовики. Що сталося? Скажіть, будь ласка.
Під вій сирен почалася страшна паніка і хаос. Бійці побігли на всебіч. Над будівлею Ради дим. Вже за півгодини чути сирени із боку урядового кварталу, з вулиці Грушевського. А ось видно, як автобуси з силовиками активно активізовуються і вони починають від'їжджати. Міліціонери буквально втікають. Куди вони рухаються, нам ніхто не пояснює, але видно, дивіться, ось у цьому автобусі навіть прикрилися щитами. З урядового кварталу втікають всі. Самої Верховної Ради журналісти почали втікати. Ви бачите, що відтісняються і бійці внутрішніх військ. Машини з Беркутом прямують в сторону вулиці Грушевського аж до метро Арсенальна. Нам за цілу дорогу так і ніхто не пояснив, що ж відбувається. Хлопці, скажіть, що відбувається зараз?
Не знаю, не, не знаю.
Почалася чистка, стріляють.
Да.
Вони біжать і не на камеру кажуть, їх покинули їхні ж командири, а ще панічно кричать, по них стріляють бойовими набоями.
Мы сами без понятия.
Тим часом машини киян починають прямувати в сторону лівого берега. Люди максимально виїжджають, розвертається і громадський транспорт. Ось ви бачите, зараз їде тролейбус, він переповнений людьми. І всі автомоб... автобуси, автомобілі, які зараз планували їхати до центру, вони всі біля готелю «Салюту» розвертаються. Бійці добігли аж за лавру. Всього за якихось півгодини автобуси із внутрішніми військами, а також із Беркутом передислокувалися під Печерськими пагорбами. Ось пам'ятник матері батьківщині, чи краще її знають як Родина-мать. Поки вони стоять, але видно, судячи з усього, що вони витягують із автобусів свої щити, вони готуються до якоїсь атаки. Юлія Янчар, Олексій Жиленко, програма «Вікна», С Т Б.
Тим часом провладні депутати створили антикризову групу. Її очолив народний депутат від партії регіонів Сергій Тигипко. Зранку на своїй сторінці в соцмережах він заявив, президент, голова Верховної Ради і уряд втратили контроль над ситуацією в країні. Потрібен новий спікер, а також потрібна депутатська комісія, яка розслідуватиме всі порушення і назве винуватців загибелі людей. Прізвищ політиків, які увійшли в антикризову групу, іще не оприлюднили. І з останніми новинами з найгарячішої точки знову наш кореспондент Борис Сачалко. Борисе, так, що відбулося за ці хвилини і чи змінилася лінія фронту?
Добрий вечір, Віто. Із останніх новин на Майдані Незалежності це те, що тут надзвичайно потужно і сильно ростуть барикади. Власне, всі підходи до Майдану Незалежності барикадуються. Я знаходжуся зараз на вулиці Інститутській, позаду мене місцева барикада. На жаль, ми не можемо її вам показати, тому що мітингувальники дуже агресивно реагують на будь-яке світло. Як відомо, підходи до Майдану Незалежності обстрілюються снайперами, проте, повірте мені на слово, барикада місцева, вона надзвичайно потужна. Мабуть, таких ще барикад Євромайдан не знав. Окрім того, що вона дуже висока, від неї відходять ще такі, мабуть, п'ятнадцяти або двадцятиметрові редути, хвилерізи, у яких пророблені а, такі спеціальні відділення для бійців, у яких можна ховатися від обстрілу і від кулеметних черг. А, на самому Майдані Незалежності і, на, і, і досі досить спокійно. Там час від часу виступають зі сцени, грає музика. Я пройшовся на Майда, по Майдану Незалежності і зараз вам покажу, що ж там відбувається.
Це вулиця Хрещатик, один із небагатьох дійсно безпечних підходів до Майдану Незалежності. Як показав досвід, міліціянти цю вулицю штурмують в останню чергу. Зараз на Хрещатику кипить робота, всі мітингувальники активно готуються до штурму. А от бачите, сьогодні вранці мітингарі додатково перекрили вихід з метро Майдану Незалежності. Зараз я розпитаю, навіщо?
Виходи з метро перекриті через те, що народ думає, що піде Беркут з метро. І народ так само знає, це пишуть там в інтернеті скрізь, що метро на самом деле зараз функціонує.
Ось це головний прохід із Хрещатика до Майдану Незалежності. Його ще називають козацькою залогою для підняття морального духу. Тут вже кілька годин козаки б'ють по оцьому от тулумбасу. Слава Україні! Героям слава! Ось це вулиця Інститутська, ви можете бачити, який тут пожвавлений рух. Люд несе і пісок, і шини, і, боже, чого тільки не несуть. Власне, підбирають абсолютно усе, чи можна укріпити ось цю барикаду. Власне, заходити за межі оцієї барикади вже небезпечно. Кажуть, обстрілюють. Наостанок я лише додам, що біля барикад майже усіх будуються зараз такі невеличкі міні-локальні медичні центри. Тут планують надавати медичну допомогу терміново для того, щоб мітингувальники змогли, мітингувальників для того, щоб змогли полікувати безпосередньо на барикаді. Прошу послухати синхрон медиків.
Легкі поранення, порізи, опіки, отруєння газом, хімічні опіки від газу, легкі травми знову ж таки, тому що все тяжке піде туди, на Україну і далі.
Наразі це, Віто, у мене вся інформація. Я продовжую слідкувати за розвитком подій. Зараз тобі слово.
Так, Борисе, я дякую, будь обережний там. І от щойно повідомили, що за неофіційною інформацією загиблих від сімдесяти до ста людей.